Частина друга. Життя вугрів у прісній воді від скляного личинкового стану до срібного вугра. Отже, ми з'ясували, що десь у віддалених водах Атлантики народжуються крихітні вугренята. Тепер простежимо, який шлях проходить вугор від народження до дорослої особини, перш ніж повернутися в океан. Життєвий цикл європейського вугра настільки складний і дивовижний, що колись різні стадії розвитку взагалі вважали окремими видами риб. Насправді ж це один і той самий вид, що впродовж життя не раз змінює зовнішність і спосіб життя. Далі докладно про ці перевтілення. Протягом свого життя вугор проходить через кілька чітких етапів метаморфоз. Лептоцефал – личинка. Після вилуплення з ікринки глибоко у Саргасовому морі з'являється крихітна плоска личинка під назвою лептоцефал. Вона виглядає наче прозорий стрічкоподібний листочок довжиною лише кілька міліметрів. Очі маленькі, тіло напівпрозоре, більше схоже на шматочок желе, ніж на рибу. Живиться ця личинка мікроскопічним планктоном та органічними пігулками, часточками морського детриту. Безпомічний лептоцефал підхоплюється океанічними течіями, насамперед гольфстрімом, і пасивно дрейфує на схід через усю Атлантику. Подорож неймовірна, відстань понад 5000 кілометрів, і тривати вона може від 1,5 до 3 років. За цей час личинка повільно росте, досягаючи кількох сантиметрів завдовжки, але залишається такою ж прозорою і плоскою. Скляний вугор. Наблизившись до берегів Європи або Північної Африки, підросла личинка переживає свою першу трансформацію. Вона перетворюється на так званого скляного вугра. Фактично, це вже маленький вугор за формою тіла, тільки майже повністю прозорий. Довжина його становить біля 6-8 сантиметрів. Скляні вугри збираються величезними зграями біля континентального шельфу і масово заходять в естуарії річок та прибережні лагуни. На цьому етапі вони ще напівпрозорі, без пігменту, виглядають як скляні черв'ячки, за що й дістали свою назву. Ці крихітки долають останній відрізок шляху до суходолу, користуючись припливами і, ймовірно, нюхом знаходячи прісну воду. Дивовижно, але щороку до берегів Європи доходять сотні мільйонів таких молодих вугрів. Жовтий вугор елвер. Потрапивши у річки та струмки, скляні вугри поступово темнішають і перетворюються на елверів або жовтих вугрів. Вони набувають нормального риб'ячого вигляду, спинка темна, черево жовтувато-біле. Це фактично юні особини, які активно ростуть і живуть у прісній або трохи солонуватій воді.
Жовтий вугор – найтриваліший етап життя. Він може тривати від 5 до 20 років, а інколи й більше. Фіксували навіть вугрів старше 50 років у неволі. У цей період вугор виглядає як звичайна змієподібна риба довжиною 30 до 100 см, залежно від віку, живиться дрібною рибою, рачками, хробаками. Цікаво, що вугри здатні виживати в дуже суворих умовах. Вони можуть, зариваючись у мул, впадати в сплячку під час холодів або посухи. А ще вилазити на суходіл у вологу ніч, перетягуючись травою з однієї водойми в іншу. Недарма їх інколи жартома називають риби, що вміють ходити. У річках і озерах Європи вугри проводять свою юність, непомітно набираючись сил і розмірів. На цьому етапі їхні статеві органи ще не розвинені, природа тримає їх у таємниці до певного часу. Срібний вугор. Минуть роки, і одного разу в організмі жовтого вугра стається гормональна буря. Час досягати зрілості. Вугор знов змінюється зовні, переходячи у стадію срібного вугра. Його боки і черево срібнішають, очі помітно збільшуються, щоб бачити в темряві глибин, шкіра потовщується, а кишечник поступово атрофується. Дорослому вугру більше не до їжі. Тіло ніби налаштовується на довгу подорож. Накопичується багато жиру як запас палива для марафонського запливу. Саме в цей момент у самців нарешті розвиваються оті загадкові сім'яники, а в самок дозріває ікра. Життя в річці для них завершене, поклик океану більше не відпустить. З настанням осені срібні вугри вирушають у путь. Вони пливуть вниз за течією до гирла, щоб назавжди покинути рідну річку і розпочати грандіозну міграцію назад до місця свого народження – Саргасового моря. Таким чином, більшість свого життя європейський вугор проводить у прісних водах за сотні чи навіть тисячі кілометрів від океану. З маленької, майже невидимої личинки він виростає до метрової риби, готової до розмноження. Цей складний цикл триває багато років і залишається одним із див природи. Що ж далі? А далі найдраматичніший етап – повернення до океану. У наступній частині ми простежимо за дивовижною мандрівкою срібних вугрів через океан та дізнаємося, які таємниці досі огортають їхній нерест.
Дякую, що були на каналі Brain Crash. Чекаю вас у завершальній третій частині нашої розповіді. Вона з'явиться зовсім скоро, я докладаю всіх зусиль, щоб нові відео виходили якнайшвидше. Але, як ви знаєте, не завжди бажання співпадають із можливостями. До нової зустрічі!